У столиці відбувся масштабний форум впливових особистостей під назвою Influence Talk Forum, медіапартнером якого став СК Life. Понад півтори тисячі вмотивованих слухачів заполонили глядацьку залу. Спікерами форуму стали режисер Алан Бадоєв, блогерка Анастасія Скальницька, військовий Олександр Терен, ведучий Нікіта Добринін, спортсмен та політик Жан Беленюк та інші. Основуючись на особистому досвіді, експерти вичерпно розповідали про значущість цифрової трансформації у сучасному світі та ефективні методи впровадження її в нових галузях та професіях.
Україна – це країна для того, щоб реалізовувати всі свої найкращі мрії.
Військових дуже багато мудрих, навчених, розумних, розвинених, яких теж потрібно інтегрувати тим, що запрошувати, власне, на такі виступи, запрошувати їх в активне соціальне життя, щоб вони мали право і голосу, і право, власне, вибору.
Коли до мене звертаються, зроби, будь ласка, репост цієї картинки, це хоча б щось.
Відверто. Так от, відвертість, друзі, це просто треба собі дуже чітко сформувати в мозку.
Ні, воно не працює. З людьми потрібно розмовляти і доносити меседж.
Блогери, лідери думок, власники діджитал-бізнесів створили атмосферу динамічності та інтерактивності, а також спеціально для глядачів СК Life поділилися таємницями амурного життя, започаткування нових проєктів та викликами, з якими щоденно стикаються.
Що ніби після розлучення ви стали менш активні в медіапросторі.
Змінюється в часі і в просторі. Ми як personality змінюємось, і я думаю, що ви можете це
Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Та ні, я думаю, що насправді став більш активним і долучився до більш вагомих проєктів, які дають і більше користі іншим, і загалом результату.
відчувати кожний день. Якщо ви слідкуєте, так, я хочу положити оцей телефон сюди. А якщо ви а, відчуваєте з вами, продовжували жити, продовжували вивчати
А ви сказали стосовно бізнесів. Які бізнеси ви вкладаєте зараз свої сили?
А перший бізнес, і дуже важливий для мене, це новий суші-герой Києва Суші Кабукі.
себе і мріяли про успіх. Так? Дякую.
Це назва японського театру, і так називається доставка, якою займаюся разом а, із своїми партнерами.
Друзі, дивіться, я не буду вас сьогодні вчити премудростям цифрового всесвіту, тому що для мене не існує цифрового всесвіту і, скажімо так, офлайн всесвіту.
Ми робимо надзвичайно смачний продукт, а який я персонально замовляю, замовляють всі мої друзі, замовляють зараз популярно в Києві. І нещодавно запустив природні БАДи на основі грибів, M-Health ми називаємося.
Людина є людина, особистість є особистість, і якщо ви особистість, то вам є що розповідати, вам є чим дивувати, вам є чим захоплювати і вам є про що ваші
Це ті БАДи, які я приймаю і, відповідно, що раджу людям. Тобто з недавніх пір можу називати себе ще й підприємцем.
Це дуже часто можна почути від медійних особистостей те, що вони не починають дружити, там, спілкуватися, заводити якісь стосунки з медійними теж людьми, оскільки вони бояться зливу інформації про себе.
ідеї. Люба ваша мета, вона починається з того, хто ви є насамперед. І сьогодні ми з вами по, порозмовляємо, поміркуємо про те, як вистраювати свій бренд, тому що це найдорожче, що у вас є.
Чи є у вас такі побоювання і взагалі чи е, обираєте ви друзів так, щоб вони не були з медійної сфери?
Ви є для себе найдорожче створіння. І кожен ваш крок – це є діаманти.
Напевно, це було моїм правилом і до війни, до всіх умов, тому що завжди обираю До близького кола людей, яким я можу щиро довіряти.
Якщо ви вмієте це робити, якщо ви вмієте відчувати, як це робити, і якщо ви Прямуєте до того, щоб люди навколо вас дізнавалися про вас.
Інакше просто не потрібно робити певний театр а, з того, що в тебе там просто багато друзів, в тебе є якесь своє ком'юніті.
Ох, тут і жарко. А, то що я маю на увазі?
Мені цього не потрібно. Якщо я довіряю людині, я з нею дружу, я точно можу їй довірити, коли мені добре і коли мені погано, і не хвилюватися, що десь ця інформація може бути якось використана.
По-перше, потрібно дуже чітко і дуже реалістично на себе дивитися, розмовляти з собою, задавати собі важкі, про що там пишеться, чи воно е, відгукується від вас.
Вже про медійність і про коло спілкування. Нещодавно ви заявили про те, що у вас з'явилися нові стосунки, і ця особистість не належить до медійної сфери.
І третє, про що е, важливіша тема, а які вчинки робить ця людина?
Е, Як вона реагує на вашу медійність?
Чи то, що ця людина пише, воно так, так само є
Чи не виникали ніякі конфлікти, можливо?
Та ні, напевно, от саме тому, що різність сфер, тому і не виникає ніяких конфліктів, тому що я усвідомив, що я особисте хочу залишати своїм особистим, і це не для підтримки якогось піару, загадковості.
дійсним і для життя. Тобто, а, коли ви створюєте, коли ви резоніруєте саме з собою, коли ви досліджуєте, досліджуєте себе, будьте в цьому дуже впевнені, що потрібно собі задавати дуже чіткі питання.
Мені справді я стомився від публічності, коли говориться про особисте.
Коли повертаюся, коли я сів і подумав, а що я маю робити, що мені цікаво робити і що
Я хочу говорити про те, що я хочу говорити, я маю на це абсолютне право, і я з цим щасливий.
А чи почали відписуватися від вас дівчата, можливо, після цієї заяви?
я впевнений, що просто конче необхідно робити. Я зрозумів, що потрібно, по-перше, відчути час,
Відписуватися? Ні, я такого не помічав.
Не було такого, можливо, там після е, розлучення попідписувалися, а тепер навпаки е, відписуються?
а час в нас зараз війна, тому час дуже непростий. По-друге, потрібно відчути, що я можу, чим я можу бути корисним у цьому часі.
Я, я такого не спостерігав, я впевнений, що навпаки, може, більше підписується, щоб побачити, ну що там, ну що там, з ким.
Тобто, куди я можу спрямувати себе як особистість для того,
А ви поки не плануєте взагалі нічого показувати, просто приховувати це?
Я, я поки що не планую нічого показувати.
щоб бути корисним цьому часу, корисним своїм людям і своїй країні.
А, мені є про що розповісти. Знаєш, коли а, людині немає про що розказати, вона а, хизується чимось окремим, а, що є для неї вагою.
Таким чином, коли ти це все в собі вже запитав, коли ти починаєш про це думати, ти приходиш до якоїсь мети, до якоїсь ідеї.
В мене є зараз вага в моїй роботі, в моїй діяльності, і я хочу цим хизуватися в хорошому сенсі.
Такою ідеєю для мене і для моєї команди стала ідея створення капсули часу, документального фільму «Довга доба».
Я хочу це показувати, чим я зараз займаюся, а не хизуватися стосунками. Подивіться, які в мене стосунки, подивіться, з ким я.
Тому що я зрозумів, що багато-багато-багато де
Ну, зараз мені це не потрібно.
Е, Нещодавно у нас в мережі спалахнув такий скандал з Єфросиніною і Соловій, і
ми бачимо в інстаграмах, телеграмах, всюди оці дуже жахливі, дуже <clears throat> зачіпляючі
О, да.
потім в дівчата під цим всім соусом відкрили збір, приховавши весь цей скандал.
кадри, коли когось вбивають, коли щось происходить не то, не те.
Як ви ставитеся до таких от методів просування зборів?
Але я зразу зрозумів, що світ дуже легко і швидко від цього втомиться.
Слухай, це хороший вихід з цієї ситуації.
Тобто воно не буде мати, не буде мати, скажімо, сенсу такого, щоб воно проникало у серце і душу і довго тримало.
Я не бачив повністю все інтерв'ю, а я бачив окремі уривки, я думаю, що як більшість людей, але тим не менше, мені здається, як сам факт подібного формату інтерв'ю, це дуже круто, коли з'являється відвертість, коли є що заявити, пред'явити а, іншій людині, а не просто комплементарно посидіти, поговорити.
Тому ми з командою вирішили зайнятися не дуже легкою ідеєю створення а, фільму разом з українцями. І вони надсилали нам свої матеріали, ми створювали цей фільм, монтували, і вже він є на, на цей час, мабуть, хтось з вас навіть бачив.
А, ось, тому що я впевнений, знаєш, коли дивлюся на це інтерв'ю і, і деякі окремі інтерв'ю Маші, а, і на людей, які приходять до Маші, я просто думаю, ви краще б пішли до психолога, а не до Маші.
Хто з вас бачив фільм «Довга доба»? Дякую. Я знаю, що фільм нелегкий, це не для оплеску, це для нашої історії з вами.
Це було б рішення питання, а не до Маші, просто ходити на інтерв'ю. Тому дуже круто, коли подібні інтерв'ю мають не просто ефект подивитися, поспостерігати за людьми, а й допомогу.
Ми маємо пам'ятати цей час, наші діти мають пам'ятати цей час, і, може, їх правнуки теж мають знати, як це було, якими людьми ми були.
Допомогу армії, допомогу тим, хто цього потребує. Тому, окей, якщо це спосіб просування збору, Браво, я тільки за.
Але це не про фільм, це про те, що
Тому що зрозуміло, що складно робити великі збори зараз, і якщо є можливість знайти нове джерело, де ти можеш достучатися до людей, це дуже важливо.
Мільйон.
Більше там якоїсь конкуренції, важко знайти роботу, айтішка та сама штука.
Е, Коли у вас вже була дитина, ви туди пішли дійсно за коханням чи за чим?
Тобто, тобто якщо порівняти це все з арбітражем, то у нас реально конкуренція маленька.
Ні, я відразу сказала, що не за коханням. Це ж не про кохання був проект.
Хоча тут сидять арбітражники зараз точно, які скажуть, та що ти там насипаєш, я не можу роботу знайти.
Пара на мільйон. Це пара, яка виграє мільйон. Я пішла туди за мільйоном.
От, але насправді ситуація топова, дуже топова.
Для дитини, тому що я була розлучена, в мене маленька дворічна дитина, треба було якось заробляти гроші.
І е, розберемо, що таке арбітраж.
А кохання, стосунки там же зав'язалися само собою, так, так як ми жили разом три місяці, ми не бачили нічого, крім нашого будинку, тому так сталося.
Значить, дивіться, е, офіційно трактування – це реклама товарів і послуг в соцмережах, найвідоміші Інста, ФБ, TikTok
Ви зараз спілкуєтесь з Марком?
Ні, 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 взагалі не підтримуємо спілкування, причому дуже-дуже давно.
е, і в пошукових компаніях, там Google, Bing і так далі.
А якщо б ви його е, с- зустріли якось у блогер-спільноті, ви б спілкувались чи ні?
Тобто ми займаємось тим самим, що роблять таргетологи. Хто не в курсі, от, тобто це не темка, зразу вам скажу.
Ми якось зустрічалися на зйомках, ми привіталися.
Типу, функціонал такий самий. Ось. Е, що входить в процес налаштування реклами?
Ну і все, там один раз ми щось там перекликнулися, а так, ну, прям спілкуватися, о, як справи, давай розповідати, то ні, такого немає.
Дивіться, не просто там я зайшов, таргет настроїв і все. Ні. Арбітражник, він такий дуже...
А хто ваш чоловік?
Таргетологи в основному заплатять ставку.
Чим він заробляє на
Хай там буде
А ви підготувалися,
життя?
риночна, я не знаю, там за проєкт шістсот доларів, п'ятсот, ну, може в когось більше.
я дивлюсь, хорошо. Е, я не можу відповідати за свого чоловіка, ем, але зараз він додатково також ще займається машинами.
Е, значить, якщо, але якщо він приведе нам слідуючий місяць тисячу клієнтів, він все одно в основному получить ставку.
Машинами, вони там продають машини, здають в оренду машини, цим.
Ось, дивіться, що робиться в арбітражі.
І ще в нього є одна робота, ну я просто не можу про це казати.
Якщо арбітражник налаштовує рекламу, ну, типу, як рекламує, ну, які процеси е, реклами йдуть в арбітражі, якщо він теж буде рекламувати
А це щось, а, можливо, в сфері арбітражу чи
Ні-ні-ні.
кросівки.
щось такого, ні?
Е, ні, не арбітраж, нічого такого, це більш е, державне.
Значить, ми маємо виплату за кожного, за кожного клієнта. Наприклад, якщо у нас, підніміть руку, хто знає, що таке партнерська мережа.
Наступна дитина, як ви думаєте, буде розділяти ці блогерські а, навички чи ні?
Ого, мало.
Я хочу з наступною дитиною бути більше вдома.
І то наша команда підняла. А що це ви не всі підняли?
Більше все-таки приділяти. У мене буде няня сто відсотків, щоб не зійти з розуму, знаєте.
Ви що, не знаєте чи що? триста гривень завтра мінус, поговоримо в понеділок.
Я не хочу кидати роботу, але якщо порівняно з першою дитиною, хочу більше приділяти часу.
Е, дивіться, що таке партнерська мережа?
На супермаму не планували?
Це свого роду портал, такий хостинг, дуже схожий на, не знаю,
Не знаю.
А як ви відноситесь до того, що Телеграм створив е, російський діяч Павло Дуров, Е, а ця соцмережа зараз найпопулярніша серед українців?
Ну, е, наскільки я знаю, сам Дуров е, багато разів е, відмовлявся від св- свого громадянства Російської Федерації. Наскільки я знаю, він зараз громадянин О А Е. І коли йому кажуть, ви ж там е, колись були, були русским, він, він каже, не кажіть мені такого. Тобто я е, ставлюся до Телеграму як до платформи, до ресурсу.
Ось про традиційні ЗМІ. Скажіть, ось с- все одно на початку вторгнення був такий резонанс, що почали всі ЗМІ переходити у Телеграм, набирати також кількість під- підписників, але ви найпопулярніші. У чому секрет?
Справа в тому, що в Телеграмі подача новин трошки інший формат. Традиційні ЗМІ, я бачу, ну, наприклад, є гарний приклад, це Т С Н, в них майже дев'ятсот тисяч підписників. Це традиційні ЗМІ, які е, пішли в Телеграм, Уніан, Т С Н, вони раніше за всіх почали, і зараз там багато підписників. Але, розумієте, інший формат. Вони перейшли в Телеграм, продовжуючи ставити лонгріди, як, як, ну, те, що не цікаво, не потрібно. Телеграм – це гібрид Твіттера і Тіктока. Це короткі повідомлення, короткі відео, фото, щось таке. І це цікаво. Ви ж коли відкриваєте, ви по заголовку вже розумієте, будете читати чи ні. І ми намагаємося робити просто заголовок і там маленький текст, всю, всю, ну, всю йомкость, да, збираємо і викладаємо. Зараз іноді бувають лонгріди, іноді усвідомлено, іноді ні. Але я думаю, секрет у тому, що традиційні ЗМІ не встигли а, переформуватися під Телеграм.
Ви інколи ставите у рекламу казино. Е, н- Це, на це більшість суспільства реагує негативно. Яка ваша позиція щодо цього?
Ну, дивіться, я їду автівкою, вмикаю радіо, там зранку до вечора реклама казино, на телебаченні, в Телеграмі. Це рекламується всюди, просто в Телеграмі чомусь вважається, що найбільш негатив, да? Тому що просто є коментарі, підписник, ви ж не напишете на радіо там, письмо, да, припиніть ставити рекламу. Тобто я ставлюся це до як реклама алкоголя, реклама сигарет. Ми пишемо в кожній рекламі казино, ми пишемо, що там, ну як там стандартна фраза, що ігри могло, можуть викликати залежність. Тобто ми попереджаємо, і ми єдині, єдині в Телеграм, взагалі в Телеграмі, хто на ці пости ставить хештег реклама. Тобто ми максимально відверті з нашими підписниками, ми показуємо, це реклама, і кожен робить свій вибір, вибір читати, не читати, пропускати. Ну, тобто, отак я ставлюся.
Який вид реклами найприбутковіший?
Майже сто тисяч на пост, тому ми, ми і традиційний бізнес рекламуємо, і битову техніку, і побутову, да, битову. <laughs> Переходжу рік, рік як розмовляю українською, але чую багато суржику. Тобто вся реклама, вона прибуткова і, ну, такого немає, що для одних сто тисяч, для інших десять або двісті. Тому реклама є реклама і є стандартний прайс.
І останнє питання. Чи намагались колись е, викупити телеграм-канал Труха?
Намагалась і постійно є такі пропозиції, але труха не продається. Мінімум, поки йде зараз повномасштабне вторгнення, в нас місія. Ми, ми, знаєте, є два види Війни. Це фізичний, наші хлопці, да, на фронті боронять, і інформаційний. І у Русні дуже потужний ресурс пропаганди з точки зору інформації. Тому ми обороняємося, обороняємося, нападаємо, і це війна інформаційна. І поки, поки не закінчиться війна, взагалі не розглядаємо питання продажі каналу.
Всім подобається Телеграм, люди йдуть туди, бо там можна публікувати правду, що хочеш, і тобі нічого за це не буде. У нас в Телеграмі зараз найбільші, напевно, охоплення, якщо взяти всі соціальні мережі, одні з найбільших. Якщо бізнес не йде в Телеграм, він просто їх втрачає. Тому всі зараз великі бізнеси, середні пішли в Телеграм, і зараз в Телеграмі там тиждень назад було оновлення, скоро і малі бізнеси дуже сильно підуть в Телеграм. Телеграм для цього готує нові оновлення і дуже класні для маленького бізнесу.
На заході Influence Talk Forum були присутні і тіктокери, які поділилися лайфхаками, як швидко набрати мільйонну аудиторію та зберегти унікальність контенту.
Я не снимаю тренды, и поэтому я не могу дать конкретно какой-то точный комментарий на э, то, допустим, как поменялась тенденция и э, поменялись ли тренды, или как теперь залетать там в те же рекомендации, потому что у меня вообще другая политика аккаунта, и я э, полностью, э, ну, типа, у меня вообще все другое, не могу конкретно про это. Я создаю тренд, <laughs> да. Ну, например, было недавно, я сняла видео, типа, рекламу в аптеке. А, девочка слово в слово пересняла это видео в Юске с такой же рекламой, там типа определенного типа суши-бара. А, вот она сняла, и, э, ну, не знаю, ну, типа, это, это круто, когда э, я могу кого-то вдохновить. А, ну, я не знаю, ну, не в слово в слово же.
А як ти відреагувала на цю ситуацію? Ти зв'язалася з цією дівчиною?
Нет, ну, типа, я посмотрела, даже лайкнула это видео, ну и все.
А чому?
Ну, а зачем? Ну, я, наверное, получила за это денежку, заработала, сделала рекламу классную, и все.
Тобто ти на такі ситуації, коли, по суті, якби крадуть твою роботу, в принципі, нормально реагуєш?
Я радуюсь этому, что, значит, на меня есть люди, которые смотрят, точнее, есть люди, которые на меня смотрят, есть те, которые вдохновляются мной, и это, наверное, первый показатель того, что <laughs> я, наверное, успешна.
Ситуація, з якою ти стикалась, взаємодіючи, працюючи з людьми, от так одна така найяскравіша.
Было такое, я, у меня был, короче, тренд петь в такси, знаете? А, вот, я, короче, села к, к таксисту, вызвала такси на адрес, мы поехали, я спела, а, а потом что-то говорю, типа, можете мне подыграть для видео, якобы вы мой парень, типа, и э, там просто каким-то мужским голосом на фоне поговорить, а э, я потом просто это покажу своему парню, типа, чтобы он приревновал, просто юмористический ролик такой запишем, ну, короче, что-то такое, или выставлю куда-то, или подружкам покажу, что у меня есть парень, ну, короче, что-то такое.
Он такой: да, конечно, мы начали ехать, он, ну, типа, э, начала я снимать, он начал мне там: котик, зайка, где тебя высадить, там, мы сегодня с тобой в кино, но он там прям очень классно подыграл, ролик получился, ну, обалденный. Я прихожу домой, начинаю его уже монтировать, я ему тогда еще заплатила четыреста гривен сверху, он мне звонит, вот такой, чуть ли не в слезах: извините, это я тот таксист, с которым мы, мы только что ехали, Uh, у меня, у меня сейчас дойдет до развода тут, типа, в моей личной жизни, у меня жена против, я ей рассказал вашу идею, я рассказал, что только что произошло. И я такая сижу, и я и денежку заплатила, и, знаете, ну, ну, типа, вообще...
Ти не опублікувала річ.
Нет, конечно, он просто попросил, типа, если это видео появится в сети, то тогда, типа, у меня будет развод. Я такая, типа, думаю, ну, ладно, я ну, осталась немножко у разбитого корыта, но в целом вот такая ситуация была, но это именно с точки зрения вот этого контента. А так очень много таких ситуаций случается, когда подхожу к людям, просто кто-то может наорать, накричать, там, типа, уходи, уйди, типа, девушка, что вы творите и так далее. Но я уже привыкла.
От зараз е, дуже багато людей хоче увійти у цю от медійну сферу. А що необхідно молодим людям, а, окрім ідеї?
Кроме идеи, уверенность. Я думаю, что первое, это что, то, что должна быть уверенность в себе, не должно быть боязни какой-то разговаривать, снимать, э, ну, себя на камеру. Боязнь камеры, если ты боишься камеры, у тебя, ну, типа, ничего не получится. Ну, работать над собой.
Розкажіть, будь ласка, після початку повномасштабного вторгнення ви як інфлюенсер, чи відчули рівень напруги у суспільстві, серед своїх там підписників, шанувальників? Яка ваша комунікація, як вона змінилася і як ви підлаштовувалися вже під ці зміни?
Звісно, знаєте, відчувається, що люди напружені, люди змінилися. Спочатку я взагалі не знала, що постити, що є нормальним зараз, що є доречним, що недоречним. А потім я зрозуміла, що хто як не я буде показувати, що життя триває і треба жити. Треба любити це життя, жити наповну, народжувати дітей. <laughs> І тому я стала прикладом і підтримкою для своєї аудиторії. Тому, знаєте, люди стали інші, багато стало хейтерів, але я розумію, що і хейт, хейту стало більше із-за того, що люди травмовані. Але я завжди кажу, не треба свою біль викладати на відомих людей, на публічних людей. Навпаки, треба робити так, щоб любові було більше, добра було більше, і тільки тоді у нас все буде добре.
Ви сказали, що от народжувати дітей, продовжувати своє життя. Розкажіть про ваш приклад, про ваш особистий досвід. Як змінилося от нещодавно буквально ваше життя після народження дитини?
Так, нещодавно, шістнадцятого грудня, у мене народилась донечка. Життя поділилося на до і після, <laughs> тому що материнство, ну, це дуже важко. Це недоспані ночі, це зміна тіла, і морально важко, і фізично важко. Але новий статус, він дуже цікавий. <laughs> Постійно щось нове, доня вчиться робити. Ну, тобто, знаєте, я стала ще в своєму блозі, мамський блог у мене такий став, <laughs> змінився дуже сильно, додалось багато мамочок, і я стала як амбасадором мамочок, тому що я дуже щира і говорю на такі теми, на які зазвичай не прийнято говорити. Е, тому що, знаєте, материнство ідеалізують, багато чого не говорять, що це тільки діти, діти, квіти, а як це важко, ніхто не говорить. А от я саме транслюю і те, що важко, і те, що навпаки дуже класно, там, і якісь лайфхаки, і якусь корисну інформацію даю. Тому зараз таки відчуваю на собі відповідальність за материнство.
Розкажіть, будь ласка, чи були у вас думки ще раніше до початку повномасштабного вторгнення того, що ви можете стати інфлюенсером і блогером?
Ні, таких думок не було. У мене була моя звичайна сторінка там в соцмережах, яка там навіть обличчя не було. Просто це максимально тіньова сторінка була.
Ем, роз-, як ви вважаєте, скільки, е, кроків або і років, відповідно, необхідно буде Україні для того, щоб стати повністю доступною державою для, е, людей з інвалідністю, е, Україні як і державі, так і безпосередньо нашому суспільству?
Це, звичайно, не, не простий шлях, говорю словами депутатів вже, бо це дійсно так. Навіть будучи там, я був і в Штатах, і в Європі багато де, я не можу сказати, що навіть європейські міста, країни повністю доступні і безбар'єрні для людей з інвалідністю. Тому нам хоча б, щоб дійти до того, що є в Європі, ну, років п'ятнадцять, мені здається, точно треба, це замінити повністю транспортну інфраструктуру, навколишнє середовище, пристосувати всі пішохідні зони і так далі. Ну, років п'ятнадцять, щоб глобально перейти, це точно знадобиться.
А що потрібно робити, е, от, з-, зокрема, інфлюенсерам, блогерам, і як потрібно, е, доносити ось важливість цього саме гро-, ну, суспільству? І якого контенту повинно ставати більше і як?
Ну, звичайно, це не уникати цієї проблеми. Я не кажу, що це має бути основна, типу, основна новина кожного інфлюенсера, але, звичайно, підсвічувати це. І мене дуже радує, ось, наприклад, запустився наш проект «Футбол Ніг», і дуже багато інфлюенсерів теж репостить, дуже багато підтримує. І це, власне, те, про що я і кажу, і те, що варто робити, власне, інфлюенсерам, це хоча б підсвічувати цю проблему, тому що дійсно це проблема тепер одна з головних в нашій державі, і хочеться, щоб люди, які повертаються з війни, почували себе тут потрібними і почували себе, власне, тут людьми.
А як ви вважаєте, як мають ін-, інтегруватися ось такі соціальні воєнні тематики у такі заходи, як от сьогодні?
Е, природньо, тобто ми зараз військова держава, як би комусь цього хотілося чи ні, тобто ми держава в стані війни, активної війни, великої війни, і не потрібно закривати очі і казати, що війна десь там. Ні, війна є повністю в нашій державі, і не варто боятись військових і думати, що там всі військові ПТСРщики і так далі. Ні, є військових дуже багато мудрих, навчених, розумних, розвинених, яких теж потрібно інтегрувати тим, що запрошувати, власне, на такі виступи, запрошувати їх в активне соціальне життя, щоб вони мали право і голосу, і право, власне, вибору.
Яким би брендом ти би е, хотів зробити йому рекламу або колаборацію? От є такий ось фаворит?
О, ну, я думаю, це міг би бути Дізель. Мені подобається їхній стиль. Щось, це насправді був би і для мене новий стиль. От я би просто хотів попробувати себе побачити в чомусь новому, і це бренд, який мені подобається. А в загальному, ну, там, <laughs> Louis Vuitton, Gucci, Calvin Klein, насправді. Я би дуже хотів знятися в рекламній кампанії, відзняти себе в трусиках, <laughs> зробити гарну фотосесію. <laughs> Я, я, я просто зараз якраз ходжу в зал, працюю над своїм тілом, а потім Calvin Klein.
Зараз ви намагаєтеся жартувати з ситуації того, що ви людина з інвалідністю, але все ж таки, як ви вважаєте, чи можуть жартувати м, ще звичайні люди з цієї, з цього? Ну, щоб теж от в компанії з військовими можуть це робити? І як це повинно, аби було органічно, нікого не образити?
Ну, це залежить, наскільки це близька компанія, звичайно. Якщо це мої друзі, в мене є дуже багато друзів, які жартують з цієї теми, і це досить весело, насправді. Я люблю, коли посміятись, коли смішні жарти. Коли це просто, умовно, зараз підійдуть люди і будуть жартувати, звичайно, це буде неумісно і не дуже етично, тому що я цих людей вперше бачу когось, і це не смішно. Тому все залежить від рівня довіри. Чим більше рівень довіри в людей, тим, звичайно, це дозволено. Але теж це все дуже особисто. Це особисто для мене, комусь а, це дуже болюча тема, хтось це проживає і не може ще прожити. Тому це треба дивитись на рівень самоіронії людини.
А ви завжди були самоіронічною людиною, чи це все ж таки напрацювалося з часом?
А, ну, я думаю, більше так, ніж ні. А, можливо, я був самоіронічний, але тепер це більше вражається, тому що тепер в два рази більше є моментів для жартів.
А що б ви побажали української молоді? Ось багато зараз людей, ось і серед молоді ширяться такі думки, що ось треба виїхати за кордон, влаштувати там собі життя, а деякі навпаки залишаються. І зрозуміло, для майбутнього нашої країни треба, щоб молодь е, залишилась і надалі розвивала е, нашу країну. Е, Що б ви їм побажали, як ось втримати цей ентузіазм?
Я взагалі пишаюся нашою молоддю. Я впевнений, що за ними майбутнє і світле майбутнє нашої країни. І мені, чесно кажучи, дуже е, приємно дивитися за тим, за тим, як вони розвиваються, як вони прямують до своїх якихось цілей і реалізують себе. У нас багато кейсів, коли абсолютно молоді люди вже в двадцять-двадцять п'ять років неймовірно успішними є, розвивають свої бренди, розвивають свої бізнеси. І, ну, це круто. Це, це мотивує навіть мене. Ось. І я хочу сказати, що, звісно, кожен для себе сам приймає рішення з приводу свого майбутнього і несе за це відповідальність. Але я впевнений, що в Україні все буде гаразд. Ось, і а вже ж закликаю всіх бути максимально корисними для своєї держави. Ну, бажано всередині цієї держави, але навіть якщо людина виїхала, я не думаю, що це привід її там хейтити або звинувачити в цьому. Це, е, можливо, вона за кордоном зможе зробити більше для нашої країни, ніж сидячи всередині, е, всередині України. Тому я, я сподіваюся, що е, в нас точно все буде гаразд, ось, і буде, прийде день, коли всі зрозуміють, що треба буде повертатися, тому що Україна – це країна для того, щоб реалізовувати всі свої найкращі мрії. І саме вона зараз е, дає змогу е, це зробити. Я впевнений, що це буде, тому що після війни, після нашої перемоги, після нашої перемоги, а я вважаю, що перемога в нас вже є, по суті, тому що ми встояли, ми е, тримаємося, і наші Збройні сили роблять все, щоб нищити ворога. І всі ті, навіть європейські наші партнери, які думали, що України не буде через три тижні, вони зараз роблять все для того, щоб нам допомогти, бачачи, як ми б'ємо російські війська. Тому я впевнений, що це вже перемога і вже старт для того, щоб розвивати цю перемогу і розвивати нашу країну.
Організаторками Influence Talk Forum виступили Крістіна Головіна та Карина Циганок, які зазначили, що такі заходи не тільки сприяють розвитку діджитал-сфери серед молоді, а й мають благодійний характер. Цього разу було організовано збір коштів на військові мобільні госпіталі, що є повноцінними лікарнями на колесах. Підписуйтесь на СК Life, ставте вподобайки, не забувайте донатити на З С У та за можливості підтримайте наш проєкт за посиланням під відео. До зустрічі!